Вітаю, друзі! Сьогодні розкажу вам про кепку жокейку. Відразу зазначу, що це не жокейський шолом, там немає ніяких амортизаційних вкладок, які там обов'язково повинні бути, тому в такій кепці не варто зразу стрибати на коня. Якщо вам на коня, тоді вам потрібно в спеціалізований магазин, де вам дадуть шолом, який захистить вашу голову в разі падіння. А це кепка жокейка, це стилізація під жокейський шолом, яка призначена для того, щоб вам було тепленько, зручненько і щоб це виглядало стильно. В основному жокейки чорні. Це їхній класичний традиційний колір, і ми, звичайно, від цієї традиції не відходимо і робимо жокейки із чорного фетру. Вони дуже класні, дуже стильні і дуже лаконічні при цьому, але вони чорні і на відео зовсім не видно, яку вони мають форму і в чому їхня особливість. І сьогодні нам пощастило мати таке спеціальне замовлення, яке краще знімається, і тому я вам більше зможу про це розказати. Це дві жокейки, зроблені на замовлення для клієнтки. Її побажання було в тому, щоб вони були обтянуті кашеміром. Вона їх робила під пальто, там, під свій одяг, і ми його обтягували дорогим, дуже класним кашеміром Loro Piana. Це дуже приємна така тканинка, але вам зовсім не обов'язково йти таким дорогим шляхом, адже сама по собі фетрова жокейка – це вже майже кашемір, це кролячий пух, тому вона і дорога, і дуже фактурна. Тут задумка була в тому, щоб зробити комплектність. Якщо ж вам потрібен такий варіант, тоді ви приносите нам тканину, і ми вам теж можемо фетровий каркас обтягнути тканинкою. Це має бути вовняна така рихленька тканинка, яка виляже просто гарно по цій формі. І ви зможете теж собі таке замовити. Також дуже красива опція і стильна – це шкіряна жокейка. Але там каркас буде жорсткий, тому що фетр може не витримати. Шкіра з часом підсихає і починає тиснути на каркас, тому каркас повинен давати певний опір, щоб ця жокейка носилася, і ви потім до нас не приходили з претензіями. Але я вас запрошую купувати у нас жокейки як регулярну модель. Вона у нас завжди є, завжди буде, <laughs> вірніше, тому що ми довгий час їх не робили. Вони дуже класні, в якому сенсі? Вони дуже практичні. Тобто ми робимо їх кілька розмірів, але в них є аж цілих два регулювання. По-перше, регулюється розмір ось тут, більше-менше, якщо захочете, і регулюється глибина посадки. Отут от затягується підкладочка. Що це дає? Якщо там восени вам хочеться носити цю жокейку повище, так вона виглядає стильніше, то коли приходять морози, вам хочеться сховати вушка. І ця кепка достатньо глибока, щоб дати таку можливість. Ви розпускаєте підкладочку і одягаєте її поглибше. І повірте, це тепленько. Це тепленько, <laughs> коли поглибше, це на морози прямо дуже супер.
І крім того, вона також має такий, бачите, товстий підгин. Отут от внизу, я зараз покажу на чорній. Ось. Тут фетр перегинається в два шари. І це, по-перше, дає нам більшу свободу по розмірах її робити, тобто тут є запас, такий амортизація. І крім того, вона створює такий специфічний об'єм, тобто вона ніколи не буде виглядати як бейсболка. Це от завжди жокейка, і вона завжди буде впізнавана за рахунок цього свого додаткового об'єму. Козирьочок в неї дуже маленький, 4 см всього, він дуже лаконічний. Кому не личить козирьок, то все одно варто спробувати її поміряти, тому що вона відрізняється. Вона така, кепка досить об'ємна, козирьок маленький, тому вона майже всім підходить. Вона дуже гарно видовжує обличчя. І раджу, якщо не купити, то хоча б зайти до нас і поміряти цю річ. Ви будете знати, будете бачити себе в ній. Це дуже круто виглядає з куртками, шкіряними, навіть з пуховиками дуже добре. А от цю коричневу нам замовили взагалі під шубку, і я прямо хочу це побачити. Мені здається, теж буде круто. Коротше, жокейка – це прямо класика на всі часи. Це те, що існує поза модою, поза трендом. Просто існує як класичний чоловічий костюм, наприклад. Ніколи не пошкодуєте про цю річ. Подумайте.